Люблю дивитися, як він виростає, як він дозріває. Я люблю за ним ухажувати, якби, ну, не знаю. То як мала дитина, я не знаю, для мене то, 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 то вирощування винограда, то, то як сімейне таке якось, я не знаю, він як член родини. З виноградом треба робити цілий рік. Не, не виходить так, що от влітку. Влітку, да, влітку просто є така поговорка, що виноград любить тінь хазяїна, того, хто за ним ухажує, да, це правда. Влітку трішки більше у нас роботи, бо вегетація йде, є зелені побіги, треба з тим працювати. Ну, але от ми тепер зберемо виноград, може два тижні відпочинемо, вип'ємо молодого вина і почнемо обрізку. І так, після обрізки починає підв'язка у нас. Теж сухі ще, ще зелених пагонів немає, ще роботи багато. Весна, лише починають пагони рости, у нас треба обломку робити, чистку штамба. З виноградом круглий рік роботи. Кожний рік по-своєму. Як здоров'я, як, от як у нас було в прошлому році, сильний град його побив. Було вбито не лише грона, була вбита і лоза. Я, я ну, навіть і не надіявся, що буде у нас цей рік іще з таким хорошим урожаєм. Особливо Черсики, він теж, теж був дуже сильно постраждав. Але цього року він, я не знаю, зібрався з силами, як наші хлопці на фронті, <laughs> навірно, і показав все. Дуже хороший сорт. Деякі сорта мені більше подобаються. Ну, чим вони, чим вони кращі? Вони краще видно тим, що для нашого регіону вони більше підходящі. Наш Блауфранкіш, який Франкош, отличний сорт, підходящий. Черсики, да, він теж з таких сортів, як цей австріяк, навірно. Подобається, бо він досить такий хороший теж в плані захисту і врожайний. І, як сказати, я коли вперше його, ну, вже попробував з фляжки, то він мені дуже сподобався. Як із сухих вин таких білих, дуже класний. Це вино, це те, що треба.